У Дніпрі в День святого Валентина для людей поважного віку проводять вечір знайомств. На нього запросили десять чоловіків і десять жінок. І, можливо, хтось із них знайде не тільки друга, а й свою другу половинку. Тим більше такий приклад вже є. Захід організував університет третього віку. Його мета – дати відчуття чоловікам і жінкам, що вони не є одинокими.
Ми запросили десять чоловіків, десять жінок. За кожним столиком буде сидіти жінка, а чоловік кожні п'ять хвилин змінюватися. Тобто у наших учасників є можливість за короткий період часу, буквально за годину, познайомитися з великою кількістю партнерів, співрозмовників і знайти друзів, а можливо і кохання.
Тетяна минулоріч прийшла на вечір знайомств із цікавості, а знайшла своє кохання. Очі жінки сяють щастям.
Просто расширить а, знакомство, просто пообщаться. Было интересно, заманчиво. Что это такое свидание быстрое? Очень интересно.
Віталій, обранець Тетяни, радить тим, хто прийшов познайомитись, бути рішучими у своїх намірах.
Не терять надежды.
Сміливості, сміливості, по-перше, і по-друге, не втрачати час.
Вже завтра Тетяна і Віталій збираються поєднати свої серця у шлюбі, а сьогодні їх захопив ніжний танець.